Накидав. Опа, хтось є, зліва, зліва, зліва хтось є.
Що це? Що це? Ти- Який номер, номер? триста?
Там, де патрони.
Там де патрони, окей. Це бот був один.
Блін, вона ж там бігають. Тут, тут будуть тіпи, тіпи будуть.
Що вони гранатами розкидали?
Відходим, відходим, да, да, да.
Де зараз ми...
Поки ми тут гасилися, вже тіпи на вихід ідуть.
Ого, я бачу, як всі. Що то вони так, типу, закидали? <laughs> Це що, граната забагувалась?
Ні, це вони так гранат накидали.
У них що, мама ця? На гранатній фабриці працює.
Не знаю, де працює, але треба обходити.
Ну я стараюсь з вікна тут зачекати. Що скаже?
Ну вони там, там, де патрони, там, де теплиці.
Що мені йти до тебе прикривати тебе чи що?
Ну підтягуйся, ти там, якщо ти там.
Бо я тут чекаю другий поверх.
Ну якщо ти там нічого не бачиш звідти, то що ти там будеш чекати?
О, де це було?
Це вони там же, там же, походу. Де вони тих гранат стільки набрали, ти мені скажи. Блять, тут, а тут, а біля мене прям. Блять, цей придурок.
Біжайтесь.
Ну біжать, бо цей спалив, дебіл.
Follow man. Go push.
Е, одіночку вмер. Запушить будинок.
Ну бо цей, бляха, придурок, Кітус. Він нас спалив. Я зараз буду як хтось пробувати бігти.
Ось все, я вмер.
Живи. Вони, короче, тут, поняв? З іншої сторони.
Тихо, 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 тихо.
Піднімайся, вони на другому поверсі. Якщо.
Яке піднімайся, я на вулиці з ними гашусь. Блін, не бачу, зняв, не зняв. Блядь, добили нашого. Патрони кінчились.
Ти живий?
Да, да. Ну блін, ну трохи щось помагає, ти тим засів, бляха.
Man, move, man. Don't camping in building. Three V three versus one, man. Fuck.
Єсть, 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 забив, забив. Ось ще один остався.
Він в хаті. Він в хаті, тут біля мене хтось ходить.
Ну то давай. Я тут всю тіму вже вивалив. вивалив. Ти бачиш його?
Ні. Е. Блять. Він е, з тої сторони будинку, е, там, де сходи піднімати. Зараз тобі. м, Коротше, там, де машина стоїть, знаєш? Типа дальня сторона. Сука, це якісь читери, нахуй. Просто піздець.
Які читери? Мене вже, блядь, якісь боти чи чолоботи вже стріляють, хер пойми, блядь.
От можеш виглянути зліва, отут зразу в тебе. Але ти чорний весь. Ну, от, от там, за домом, біля виходу.
Отам аж?
Аж за домом, аж в дальньому кінці правому. Отам. Ну, ти його точно, ну, хіба що він зараз е, пішов. Тобто він е, в дальньому правому кутку.
Що це в чувака тіплак на голові? Чи то мені здалося?
Є! Сука.
Тіплак, да?
Да.
Ховай в трусики. Це, а це в кого? Це в нашого?
Ні.
Рюкзак скинутий, бачиш?
Та бачу, блін. Ну ще хтось бігає, ти не чуєш, що тут хтось бігає?
Чую. Це, блядь, може той, хто... Е, цей, помниш, бот говор, е, говорив? Це в мене така думка, що може бути бот в будинку ще.
Блядь, я дохну мені. Пісь- Шоста броня. Я зашивку в нього не зайшов.
Е, ну, є така штука, дивись, є така штука, як пробивати, ч- ну, типа, тіму якось, ну, через це, тільки, е, ну, там, що там,
Немає, нема, не, рох- не працює вже Тетяна.
вже не працює?
Це боти.
Тепер це все винесе.
Без- Ну мені шапку і пушку. Е, можеш без.
Не винесу тобі.
е, Що значить не винесу? У мене нема більше пушок просто. Тебе в правилах, тебе в правилах написано: лут тімейтів вище за інший лут.
Блядь, дайте зашивку.
Так що мені шапку і пушку. <laughs> Більше нічого.
Я, я і так не встигаю вже.
Я все розумію. Але зайти мою шапку і пушку <laughs> діло святе захватити. О, в тебе ж стрім можна глянути. О, чуєш, не, ти глянь, якого цього вихватив е, Чумайдана.
Блін, у них тупо нема зашивок. Що це за тіпи такі?
Як нема зашивок? Вот же ж зашивка. вісім з дванадцяти. Це топова зашивка, вона дає сто відсотків. Ого! Ого, та тут ма- матко моя.
Тепер, блін, дві минути, я не винесу. Там п'ять лямів десь так.
М, Ну, считай, короче, галочку поставив.
Отже, от така от потна каточка вийшла у нас в останньому стрімчику. Подивимося, що ж за команда така весела з гранатами і зі всім проти мене воювала, яку я виніс. Частково шкода, що не вдалося винести, але тим не менше, по моїм попереднім підрахункам, вийшло так, що я втратив десь чотириста тисяч, а та тіма втратила десь більше шести мільйонів. Чому так? Давайте глянемо. Отже, номер один. Шоста броня, шлемчик самий дорогий, сумка напхана добром, як ви бачили, я як, я, я відкривав. Пушечки теж топчик, горобчик, пістолет, тобто заряджений тип був, ого як. Другий, тіплак, шостий шлем, така сама сумка, пушки, пістолети, коротше, теж Заряжений, дай Боже. Шоста броня, но не спасла його. Ну і останній, теплак, пушки, шоста броня. Ну цей без сумочки був. Ну бо він свою сумку скинув, але по факту у нього така сама сумка була. Отакі от хлопчики проти нас були. Ну і я їх виніс. Підводячи якби підсумок, можу сказати тільки одне, що треба піднімати скіл тіммейтам і собі частково піднімати скіл по тому, щоб контролювати час і більш спокійніше себе вести в таких моментах. Тому, якщо вам було цікаве це відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, тут буде багато ще чого цікавого, включаючи і арену, і No Man's Sky, і ще багато ігор, а також приходьте на мої стріми. А на сьогодні це все. До зустрічі!